Привіт! З вами Ніка. Сьогодні ми поговоримо про найвідомішого вусаня на українській естраді Павла Зіброва. Звісно, високий статний красень із чарівним голосом не міг не привертати уваги численних шанувальниць. Натомість перший шлюб артиста вийшов невдалим. Це було зо чотири десятиліття тому. Павло навчався у консерваторії у столиці і познайомився з Тетяною, яка вчилася на один курс нижче за нього. Юнак закохався до нестями і зробив пропозицію. Невдовзі відгуляли весілля. Допоки Зібров служив в армії, Таня Самофалова зблизилася зі своїм вихованцем. Вона керувала капелою бандуристів, і там у неї трапився службовий роман. Співак всіляко намагався зберегти шлюб заради первістка, якому тоді було два рочки. Обіцяв, що стане кращим, але Тетяна була непохитною. Заявила, що покохала іншого. Довелося збирати речі і оформлювати розлучення. Перша дружина Зіброва й понині живе з тим чоловіком. Родина Тетяни переїхала до Канади. Тож Сергійко зростав без батьківської опіки. Жінка просила у колишнього дозволу змінити прізвище сина, але татусь не пішов на це. Сергій залишився Зібровим. Нині йому близько сорока років. Він айтішник, одружений і має двох дітей. Звісно, вони з татом не бачаться, але на дні народження та свята обмінюються в мережі листівками. Сергій нормально заробляє і не потребує батьківської підтримки. А раніше Павло Миколайович допоміг сину отримати освіту, придбав машину і дав старт у доросле життя. Зібров дуже тяжко переживав розлучення з Тетяною. Навіть деякий час надміру випивав. А зараз силиться і не може пригадати обличчя колишньої. Пан Павло щиро вдячний жінці, що тоді пішла від нього, бо в іншому разі він би не познайомився з коханням усього свого життя. З Мариною Павло побрався тридцять один рік тому у день народження коханої. Співака запросили виступити на корпоративі спілки підприємців та промисловців. Білявка працювала там радницею зі зовнішніх економічних питань. Коли красуня з пишними формами зустріла артиста і провела в гримерку, він відразу звернув на неї увагу. Під час фуршету вибрав момент і подарував Марині календарик зі своїм зображенням та номером телефону. Невдовзі вона запросила співака у гості, ще й попросила прихопити гітару. Павло не очікував, що Марина вирішила звести його зі своєю подругою. Втямив, що дами запланували безплатний концерт, лише коли подзвонив у двері і побачив панянок. Невдовзі подруга пішла, а Павло залишився наодинці з Мариною. Вони розмовляли до п'ятої ранку. Зібров місця собі не знаходив, коли кохана поїхала зі своїм сином Сашком у відпустку на море. Інших жінок для нього відтоді більше не існувало. Вони зустрічалися цілий рік, але пропозицію руки і серця артист робити не поспішав. Він практично переселився жити у квартиру Марини. Вона йому готувала, доглядала за одягом. Врешті білявка не витримала і наказала визначатися, або вони стають подружжям, або розстаються. З одного боку Зібров кохав жінку, з іншого пам'ятав перший невдалий шлюб і боявся, що ситуація може повторитися. Але втратити Марину не міг.
Домовився у ЗАГСі, щоб їх розписали за три дні. Це якраз був день народження нареченої. Їй минуло тридцять п'ять років, а йому було вже тридцять сім. Гості прийшли привітати ювілярку, а несподівано опинилися на весіллі. У пари народилася донька Діана, яку татусь просто обожнює. Раніше всіма справами у театрі Зіброва завідувала Марина. Нині жінка більше часу проводить удома, тримаючи під контролем фінанси, костюми та купу інших питань. А Діана взяла на себе обов'язки піарниці. Саме завдяки активності доньки татусь з'явився у соцмережах, і ми можемо побачити, як Павло Миколайович смажить шашлики, доглядає за садом, запускає маленьких сомиків у ставок. Донька є власницею нерухомості та інших цінних речей. Але серце завидної нареченої вже зайняте. Просто молодята не хочуть грати весілля під час війни, а чекають на перемогу. За три десятиліття, проведених разом, Павло з Мариною не зазнали жодних криз у шлюбі. Якщо й сварилися колись, то виключно через творчість і з приводу пісень, кліпів, костюмів. Щоправда, був один випадок, коли Павло вирішив зробити благовірній сюрприз. Приїхав зустрічати на вокзал, поголивши вуса. Марина не впізнала його і пройшла мимо. А вже вдома влаштувала скандал і змусила спати цілий місяць на кухні на самоті. А ще дружина ретельно стежила, щоб у своєму музичному колективі Зібров не крутив шашні. Щойно помічала, що якась із танцівниць закохалася у виконавця, відразу ж її звільняла. Певно, пам'ятала, як одна з шанувальниць залізла до Павла на четвертий поверх по трубі і втрапила у готельний номер. Це було ще до другого шлюбу відомого чоловіка. Зібров пожалів настирну фанатку і дозволив залізти у вікно. Вона була вся мокра, оскільки на дворі вирувала негода. Але пляшку шампанського, що мала при собі, не розбила. Ще й хотіла вручити артисту три гвоздички. Щоправда, одна з них таким складним шляхом нагору зламалася. Адміністратор готелю, що чатував під дверима спокій співака, був неабияк здивований, коли Павло прочинив двері номеру і випустив юнку. Оскільки повноцінного весілля Павло з Мариною за молоду так і не зіграли, виправилися за двадцять п'ять років і влаштували срібне. Тож мали можливість вбратися як молодята і повторити обітниці кохання. На тридцятиріччя шлюбу знову все це зробили. Якщо ви полюбляєте пісні Павла Зіброва і закохані в його вуса, обов'язково напишіть кілька теплих слів про співака у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.